І останнє запитання.
Дімка, ось тобі завдання.
Тобі потрібно написати статтю для шкільної стінгазети «Професія вчителя», тільки дуже швидко.
Буде вам стаття. Світлана Вікторівна, розкажіть мені, як ви стали такою, ну, вчителькою?
Колись давно я була маленькою неслухняною дівчинкою. Коли мене вкладали спати батьки, я любила залазити під ковдру і читати цікаві книжки. Але одного разу до моїх рук потрапила занадто цікава книжка і занадто незручна ковдра. Я вирішила з-під неї вилізти і читати книжки разом з дітьми на уроках.
Ні, а якщо серйозно?
А якщо серйозно, ось тобі квест. Я народилася через рік після Олімпіади, де символом був олімпійський мішка в середині літа 17 числа. Ну все, досить. Мені треба бігти на урок.
Світлана Вікторівна, в якій школі ви навчалися?
Перша міська гімназія.
Світлана Вікторівна, а клас у вас був дружнім?
Так, дружнім.
А коли ви визначилися зі своєю професією вчительки?
У мене в школі були дуже гарні вчителі англійської мови і української мови і літератури. От саме завдяки вчителям української мови і літератури я й вирішила стати вчителем у майбутньому і вчити вас української мови і літератури.
Світлана Вікторівна, чи бували у вашій роботі курйозні випадки, пов'язані з вашою роботою?
Ніколи, ніяких, запам'ятай.
А скільки років ви вже працюєте в Берегині?
Уже 13-й рік я працюю в цій школі. Я вчилась спочатку, вивчилась 4 роки, отримала бакалавра, потім провчилася ще один рік, отримала спеціаліста, щоб працювати з старшою школою. Ну а потім
Света, треба.
сама вирішила піти і отримати магістра філології.
Світлана Вікторівна, а як вам бути вчителем? Яке ваше педагогічне кредо?
Ось тобі невеличкий секрет мого вчительського щастя. Щоденно вживаю бальзам мудрості, коктейль творчості, настій пунктуальності, каву бадьорості, екстракт людяності. А якщо серйозно, Дмитро, то кожен із нас, вчителів, це артист, роль якого триває не годину, не дві, а довгі роки. Кожен із вчителів занурюється у цю роль і живе нею. Кожен із нас, вчителів, це як будівельник, який будує людські душі, людські долі. Кожен із нас, вчителів, є лікарем, який лікує не тільки тіло, але й душу. Але в той же час ми, вчителі, ми звичайні люди, які маємо теж радощі і свої печалі. Головним педагогічним кредо для себе я обрала слова Ліни Костенко: «Віддай дитині крихітку себе, і твоя душа наповниться світлом». Головна мета мого вчительського життя – це навчити дітей стати людьми з великої літери, стати справжніми патріотами своєї батьківщини. І наостанок я тобі хочу зачитати фрази відомих, вислови відомих педагогів. Ось послухай тільки но.
Світлана Вікторівна, а який у вас був найзворушливіший момент у вашому житті?
Коли я народила свою маленьку донечку, залишила тут 10 клас свій, в якому була класним керівником. І ці діти прийшли всі до мене додому. Ми пили чай, розмовляли і потім разом розмовляли про школу, про уроки, про навчання, згадували все, що було в 5, 6, 7 класі.
Світлана Вікторівна, а вчителі взагалі коли-небудь відпочивають?
Ну, ні, вчителі мають дуже багато роботи, вони ніколи не відпочивають.
І останнє запитання.